Так, друзі, в нас день продовжується. Ми прийшли з Ксюшкою до мене додому на тераску і вирішили пікнічок зробити.
Відпочити.
Відпочити вирішили. Приготували собі такий обід чи вечерю вже, я не знаю, вже вечерю.
Вже, напевно.
Калянчик нас жарить наш ці крилишка купили. Зараз піду вам покажу. А що, ми не маємо права відпочити? Звісно, маємо. Все таке гарні такі клумбочки в нас взагалі. Добрий день.
Добрий день.
Ох, ох, ох. Горить сильно, бо теріякі цей соус.
Не думаю, що воно тут таке.
Може, водичкою поливати? Ні, не треба.
Ну, вдереться шкіра, зачем вона?
Да? Ось нам Колічка жарить ці крилишка. Погодка у нас супер сьогодні. Клумбочки всі наші гарненькі, все зелененьке, все квітне. Мені оця нравиться, зараз, друзі, вам приближу. Дивіться, яка гарненька. Така вже ніжна-ніжна. Обрієта теж квітує. Гіацинтики вилазять. Примулочки цвітуть так гарненько. Боже, друзі, яка це краса. Домик у мене такий.
Ромашка вся в пупляхах. Це така, друзі, жовта ромашечка, вона буде квітнути жовтеньким. А це примулочка така гарненька. Така прелість. Ну, все гарненьке, боже. Це не знаю, як квіточка називається, але гарненько воно квітне. Грушка вже вся в бруньках, вже всі бруньки полопали, вже от буде цвісти вона, от-от. Ось так, друзі. Добре, коли тепленько вже. Так що ми відпочиваємо.
Той соус такий, блін, слухай.
Це теріякі, він буде горіти, да.
Ну, якийсь як.
Але, понімаєш, Коля, він вкусний, це спеціально для того воно маринується.
Ну то як воно это? То чого воно так? 2 минути на кострі і вже чорне, як вуглі.
Вібраційний грохот. Машина повністю
Ти ножа ну візьми, сіль постав, ножа.
Зараз я все принесу.
Все відновлено, все.
Шашличок.
Ой.
Та воно вже готове, Коль, воно м'ягесеньке.
Диви, Ксюшка, саме м'ясо добре, а бачиш, це от.
О. А це від того соусу, Коль.
Це від соусу теріякі. Але воно нічого, воно буде нормально.
То пеніцилінчик, добре є.
Зараз ще того, ну той то там один.
Відкриття сезону.
Да.
<laughs>
Довгоочікуваний наш шашличок.
Вже потепліло, вже щось хочеться такого трошечки.
У нас тут сусіди тут кругом пахне такі запахи шашлика. Люди спокійно живуть, розумієте? У нас то хоч душа спокійна, що ми відправили передачу хлопцям, і можна сісти і відпочити за такий тяжкий тиждень, да.
Да. Можна відпочити за такий тяжкий тиждень.
А люди же ж весь час відпочивають, їм же ж як.
Наталка. Наталка, шкода, що ти на роботі. Так би приїхала до нас, а то ти приїхала зранку, а тепер от би приїхала би і посиділи би. Ви теж наробилися.
Так.
Шкода, що ти на роботі. Так що привіт тобі. Лариса наша то додому пішла, вона замучила, вона мусить відпочивати. Так що так. Так, друзі, ну що, всім бажаємо гарного перегляду, смачного, хто вечеряє. А ми будемо трошки відпочивати. Так що до зустрічі завтра.
До завтра.
М.